Книга Второзаконня, розділ сьомий. Коли Господь, Бог твій, впровадить тебе в землю, в яку ти йдеш, щоб зайняти її, і прожене перед тобою численні народи – хетитів, гіргашіїв, аморіїв, ханаанян, перезіїв, хівіїв і євусіїв, сім народів, більших і сильніших за тебе. І як віддасть їх Господь, Бог твій, тобі на поталу, ти їх поб'єш і піддаси цілковитому знищенню. Не укладатимеш з ними союзу та не матимеш пощади до них. Не будеш своячитися з ними, не віддаси дочки твоєї для його сина, і дочки його не братимеш для свого сина. Бо вона відхилила б твого сина від мене, і він служив би іншим богам, і тоді гнів Божий запалав би на вас і вигубив би вас притьмом. Ви ось що маєте чинити з ними. Жертовники їхні зруйнуйте, стовпи їхні порозбивайте, святі їхні палі поторощите, а тесаних їх бовванів спаліте вогнем. Бо ти народ святий у Господа, Бога твого. Тебе вибрав Господь, Бог твій, щоб ти був для нього вартісним народом поміж усіма народами, що на землі. Не тому, що ви численніші від інших народів, полюбив вас Господь і вибрав вас. Ви ж бо найменший з усіх народів. А з любові до вас, і щоб здійснити клятву, якою він клявся батькам вашим, вивів вас Господь потужною рукою і визволив вас із дому неволі, з руки фараона, єгипетського царя. Знай же, що Господь, Бог твій, то правдивий Бог, Бог вірний, що дотримує союз і ласку по тисячні покоління для тих, що його люблять і пильнують заповіді Його. А тому, хто ненавидить Його, відплачує, гублячи Його, не зволікає супроти того, хто його ненавидить, а відплачує незабарно. Отож, пильнуй заповіді та установи і рішення, що їх наказую я тобі сьогодні виконувати.
Ось тоді і буде. За те, що ви слухатиметеся цих розпоряджень і пильно виконуватимете їх, Господь Бог твій додержить тобі союз і ласку, якою клявся твоїм батькам. Він полюбить тебе, поблагословить і розмножить тебе, поблагословить плід твого лона і плід твоєї землі, твоє зерно і твоє вино, і твою олію, та й приплід твоєї худоби, і приріст твоєї отари на землі, про яку він клявся твоїм батькам, що дасть тобі. Будеш благословен понад усіма народами. Неплідного чи неплідної не буде в тебе, ані в твоєї скотини. Господь відверне від тебе всяку недугу, і пагубні єгипетські пошесті, що їх знаєш, на тебе не нашле, а напустить їх на тих усіх, що тебе ненавидять. Ти вигубиш усі народи, які Господь Бог твій віддасть тобі на поталу. Твоє око нехай не жалує їх, і їхнім богам не служи, бо це було б петлею для тебе. А якби ти в своїм серці намислив, та ж ці народи багато численніші від мене, як же ж я здолаю прогнати їх? То не бійся їх. Згадай тільки, що зробив Господь, Бог твій, з фараоном і з усіма єгиптянами, великі кари, що їх ти бачив власними очима, знаки і чудеса, і потужну руку, та й простягнуте рамено, якими Господь, Бог твій, вивів тебе. Саме так Господь, Бог твій, зробить з усіма народами, що їх ти боїшся. Навіть шершнів Господь Бог твій на них нашле, поки не вигубить і тих, що зостались або поховались перед тобою. Не лякайся їх, бо Господь, Бог твій, посеред тебе, великий і страшний Бог. Господь, Бог твій, прожене ці народи поволі зперед тебе. Не можна тобі знищити їх нараз, щоб не намножилося проти тебе дикого звіря. Господь, Бог твій, віддасть їх тобі на поталу і внесе між ними великий нелад, аж поки не вигубить їх.
Він віддасть тобі в руки їхніх царів, ти зітреш їх ім'я з-під небес. Ніхто з них не встоїться проти тебе, поки їх не знищиш. Тесані подоби їхніх богів попалиш вогнем. Не зазіхатимеш на срібло і золото, що на них, і не братимеш собі, щоб не потрапити в пастку, бо це гидота перед Господом, Богом твоїм. Не вноситимеш гидоти до себе в хату, щоб не стати проклятим, як і вони. Будеш мерзитися всіма силами і гидуватимеш ними, бо вони приречені на прокляття.